Ерін Гантер. Коти вояки. Шлях Вогнезора. Розділ 13. Я ніколи раніше його не бачила. Що він тут робить? Він не рухається. Може, помер? Ні. Ей, ти, прокидайся. Голоси спершу лунали, наче звіддалік, потрохи гучнішаючи. Вогнезір ледве розплющив очі, побачив чорну і коричневу плями, що схилились біля входу до його сховку. Чиясь лапа тримала його за загривок і енергійно трусила. Що за... Відчепись! Вогнезір спробував відбитись від нападника, але був ще занадто слабкий. Ой-ой, притримай кіхті, прогарчав голос. Вогнезір моргнув. Перед ним стояло двоє – чорна кішка і мершавий коричневий кіт із подертим вухом. Ти не можеш тут залишатися, нявкнула чорна кішка. Двоноги ходять тут весь час, так що рухайся. Буду рухатись, коли захочу. Вогнезір намагався звучати зухвало, але в роті в нього так пересохло, що він ледве міг говорити, а в голові паморочилось від голоду. Ти будеш рухатись, коли ми тобі скажемо, гаркнув худий кіт. Тріпається тут. І зацідив Вогнезорові лапою між ребра. Вогнезір був занадто виснажений, щоб сперечатися. Він виборсався з-під блискучої шкірки і зіп'явся на лапи. Ну, нарешті, форкнула кицька. Ходи за нами. Вона рушила доріжкою, що вела між горами двоножичого сміття. Вогнезорові промайнула думка про те, щоб непомітно вислизнути на волю, але він не мав поняття, куди йти. До того ж, він ледве перебирав лапами, а коричневий кіт увесь час ішов біля нього, не спускаючи очей. Куди вони мене ведуть? Міркував Вогнезір. Він згадав про бича й кривавий клан і вже замислювався, чи не було ще одного клану злісних котів біля цього угіддя двоногів. Якщо вони знали, що Вогнезір прийшов із лісу, то, можливо, сприймали його як ворога. Невже вони ведуть його на смерть? Чорна кішка провела його крізь отвір у стіні. Вогнезір вийшов на галявину з убогим ґрунтом, на якому ледь животіло кілька низькорослих дерев. Він не бачив інших котів, але відчував міцний запах. Вогнезір усе більше боявся зустрітись зі ще одним кривавим кланом, і цей страх наростав, аж доки не сягнув горла і здушив його. Сюди! Коричневий кіт знову штовхнув Вогнезора, мало не збивши його з лап. Вогнезір поплівся за ним, послизнувся в ямку і спинився, коли його передні лапи торкнулись краю калюжі.
Не лізь туди лапами, прогарчав кіт. Я не хочу пити після того, як ти там все забрьохаєш. Вогнезір швидко позадкував. Ну, то пий, кинула кішка. Усе нормально, ми не намагаємося тебе отруїти. Вогнезір недовірливо глянув на неї. Ці коти привели його до води, яка була йому так потрібна. То це означало, що вони не збираються його вбивати. Він схилився над калюжею і ковтнув. Вода була застояна і смерділа двоногими, але спраглому Вогнезору вона смакувала краще за найчистіше джерело у лісі. Коли він сів і струснув вусами, то побачив, що чорна кішка стоїть біля нього з горобцем у зубах. Ось, нявкнула вона і поклала здобич біля його лап. Вогнезір витріщився на неї. Ці коти його готували? Чесно, промурмотіла кішка, закотивши очі, і підібгнула горобця ближче. Їж. Ти що, раніше здобичі не бачив? Дякую. Вогнезір припав до горобця і розправився з ним за кілька ковтків. Бачу, ти довгенько не їв, прокоментував коричневий кіт. Звіддаля прийшов. Вогнезір ковтнув величезний шматок м'яса і відповів. Досить таки. Тоді схилив голову і додав. Мене звуть Вогнезір. Мене Палемон, а це Кора, сказав коричневий кіт. Вогнезір відчув, як тілом пробігла дрож. Може, він не єдиний, кого вони врятували? Я шукаю іншу руду кішку. Ви її не бачили? Запитав він. Двоє бродяг перезирнулися. Вогнезір засмутився, побачивши, як Кора похитала головою і знизила плечима. Може, хтось із інших бачив? Додав Палемон. Інших? Яких інших? Вогнезір покінчив зі сніданком і підвівся. Сили потроху поверталися до нього тепер, коли він нарешті поїв і попив. Ви частина клану? Кора здивувалась. Що ти маєш на увазі, клану? Сюди ходять інші коти, пояснив Палемон. Такі, як і ми. А де вони тепер? Запитав Вогнезір. Хто зна, нявкнув Палемон, махнувши хвостом. Десь є. Можете мене провести до них? Без потреби, відповіла Кора. Рано чи пізно вони самі сюди прийдуть. Вони завжди приходять. Вогнезір роззирнувся. Поблизу досі не було жодного кота, але сильний запах, який він зловив раніше, підказував йому, що тут було місце зборища багатьох котів. Спогади про кривавий клан непокоїли його. Палемон і Кора поставились до нього приязно, але як щодо інших? Вогнезорові інстинкти підказували йому, що треба тікати. Та він так відчайдушно прагнув знайти Піскошторму, що мусив залишитись і дізнатись більше.
Ви могли би познайомити мене з іншими котами? Запитав Вогнезір. Кора смикнула хвостом. Думаю, ти й без нас впораєшся. Та ми зазвичай з ними не водимось, додав Палимон. Будь ласка, Вогнезір уп'явся кігтями в ґрунт. Я мушу бути впевнений, що інші коти захочуть зі мною поговорити. Мені потрібно знайти мою подругу. Коти завагалися і знову перезирнулися. Кого це ти шукаєш? Запитала Кора. І чому тобі так важливо її знайти? Тому що це через мене вона загубилась, випалив Вогнезір. Ми йшли біля річки, її змила повінь. Я вже всюди шукав. Я не можу продовжити подорож без неї і не можу повернутися додому, залишивши її тут. Він нервово перебирав лапами по запелюженій землі. Я не можу здатися. Але можеш заспокоїтись, нявкнула Кора. Її голос прозвучав жорстко, але вираз в очах був співчутливий. Ми залишимося. Дякую. Вогнезір глянув на неї, сподіваючись, що вона зрозуміє, як багато для нього це важило. Палимон і Кора відійшли до затінку під одним із низьких дерев. Коротко поділилися язиками. А тоді вмостились подрімати. Вогнезір потягнувся. Йому теж кортіло покуняти, але він не хотів пропустити прихід інших котів. Він не міг покластися на те, що Палимон із Корою його розбудять, бо не був певен, чи розуміють вони, наскільки важливо було йому знайти Піскошторму. Вогнезір знайшов сонячний моріжок і сів умиватися. Шерсть на ньому збилася в ковтуни, і в ній заплутались трісочки та сміття з річки. Та що гірше, він був весь замазаний огидними залишками їжі з двоногів смітника. Якби коти громового клану його зараз побачили, то навряд чи би й впізнали. Пройшовшись язиком по плечу, Вогнезір скривився від огиди, але не припиняв митися, поки його хутро не стало знов чисте і гладеньке. Вогнезорові було все важче і важче не віддаватися сну. Сонце котилося до обрію, відкидаючи довгі тіні дерев і стін двоногів на відкриту галявину. Раптом бічним зором він помітив якийсь рух. Із-за одного дерева вислизнув кіт. Вогнезір намружився і глянув на Палимона і Кору. Чорна кішка підвелася, вигнула спину, потягнулася, а тоді підійшла до нього. Ось і вони, нявкнула вона. За першим потягнулося більше котів. Вони виходили з поміж дерев і через щілину, з якої сюди потрапив Вогнезір з бродягами. Інші зістрибували зі стін. Вогнезір спостерігав, як вони по-дружньому стримано вітаються, ніби різні лісові клани біля чотири дерева. Кора помахала хвостом. Ходімо, я тебе познайомлю. Палимон приєднався до них, як тільки вони рушили до найближчої групки з трьох котів біля калюжі, де раніше пив Вогнезір. І тоді я сказав тому пацюкові, розповідав чорний кіт, підійди ще на крок, і я тебе розпотрошу. Коричневий кіт підвів голову від калюжі. І що тут трапилося? Його щуриха вискочила прямо з-за нього, і задоволеним муркотом сказала третя кішка, вродлива Біла королева. Чорний кіт вищирився і загарчав. Ну то й що? Я розпотрошив їх обох. Це Вугіль, промурмотіла Кора на вухо Вогнезорові. Він тут найбільший хвалько. Але з гострими кігтями, додав Палимон. Біла кішка позіхнула. Та все одно, хто хоче їсти щурів? Я от пообідала молоком двоногів. Ага, а їжаки сьогодні низько літали, фиркнув Вугіль. Це правда. Кішка обурено повернулась до нього. Пляшка стояла на сходах, тож я її перевернула, і молоко вилилось. Вона смачно облизалась. Воно було божественне. Біла кішка – це Сніжинка, сказав Вогнезорові Палимон. Вона багато часу проводить біля двоногів. Може, Сніжинка і могла там бачити свою подругу. Вогнезір похитав головою. Сумніваюсь, Піскошторма би ні за що не пішла до двоногів. Сніжинку, я тебе бачив біля того гнізда. Коричневий кіт підвівся від калюжі, і Вогнезір побачив, що у нього не було половини хвоста. Ти, мабуть, не помітила, що в них там новий собака. Він погнався за мною, коли я полював на мишу в їхньому саду. Я б на твоєму місці тримався подалі звідти. Сніжинка потягнулась, показала кіхтики. Бачила я того собаку. Тупий волохатий мугир. Я з ним впораюсь. Вугіль форкнув. Хотів би я це побачити. Коричневий кіт підійшов і сів між Вуглем і Сніжинкою. Привіт. Я сьогодні бачив незнайому кішку, почав він. Вогнезір нашорошив вуха. Пара малих двоногів підібрала її, продовжив коричневий кіт і заграв кігтями. Я їм швидко показав, що й до чого. Сніжинка повернулась до нього і розлючено глянула. Куцаню, ти ж не подряпав отих двоногих? А що як подряпав, відрубав Куцань. Вони заслужили, нічого мучити кота. Але ні, сказав він, я їх не чіпав, не випускав кіхті. Я лише відволік їх, щоб та руда кішка могла втекти. Руда! Вигукнув Вогнезір. У Палимона загорілися очі. Це могла бути твоя подруга. Чому ти не привів її до нас? Запитала Сніжинка Куцаню. Не було часу. Бурштинові очі кота захоплено мерехтіли. Вона перескочила через паркан, ніби крила розправила. Ніколи ще не бачив, щоб кіт так швидко рухався. Вогнезір торкнувся хвостом до Палимонового плеча. Я мушу поговорити з тим котом. Гаразд, відповів Палимон. Ходи за мною. Він рушив уперед, махаючи хвостом, аж доки не дійшов до компанії з трьох котів. Привіт, нявкнув він. Тут є один кіт, який хотів би з вами познайомитись. Усі троє зосереджено глянули на Вогнезора. Він поважно вклонився. Вітаю, як ведеться? Вугіль із Сніжинкою перезирнулись, ніби він сказав щось не сьогосвітнє. Вогнезір сподівався, що це не прозвучало для них надто дивно. Мабуть, ти тут новенький, нявкнув Вугіль. Ти звідки?
Вогнезір не хотів розповідати цим котам про ліс. Що як вони вирішать захопити їхню територію, кривавий клан? "Я живу нижче за течією", – сказав він. Сподіваюся, що це була достатньо нечітка відповідь. "Його звати Вогнезір", – додала Кора, підійшовши до них. "Вогнезоре, познайомся, це Сніжинка, Вугіль, Куцань". "Ти прийшов сюди жити?" Сніжинка по-дружньому глянула на нього ясними блакитними очима. "Ні, я тут мимоходом", – відповів Вогнезір. "Я йшов іще з одною кішкою, але ми розділились під час грози". Він повернувся до куцаня. "Я почув, що ти розповідав про руду кішку. Мені здається, що то могла бути моя подруга". Куцань смикнув вуса і підійшов обнюхати Вогнезора. "Можливо", – м'явкнув він. "Вона пахнула якось схоже на тебе. Деревами, листям і річковою водою". Вогнезір глибоко вдихнув, відчуваючи, як боляче б'ється серце об груди. "Ти міг би мені показати, де зустрів її?" Куцань помахав своїм обрубком, що був раніше хвостом. "Звісно, але вже не сьогодні", – вклонилась між ними Кора. "Поглянь на себе", – додала вона, перебивши Вогнезора, що вже збирався заперечувати. "Та тебе ж вітром здує. Тобі треба добре поспати і поїсти, перш ніж йти куди-небудь". Вогнезір роздратовано випустив кігті. "Я ж вояк", – обурено подумав він. "Мені не потрібно відпочивати". "Але Піскошторм може кудись піти", – м'якнув Вогнезір, вирішивши не озвучувати свій інший страх. "А що як Куцань завіється десь у своїх справах, він більше його не побачить?" "Твоя подруга нікуди не піде вночі на незнайомій території", – фиркнула Кора. Звичайно, якщо їй вистачить клепки. Коротше кажучи, якщо ти поведеш кого-небудь зараз, можеш попрощатись з рештою свого хвоста". Куцань весело знизав плечима. "Тут не посперечатись", – нявкнув він Вогнезорові. "Не переймайся, я відведу тебе туди завтра". Вогнезір був змушений погодитись. Він знайшов собі заглиблення в землі і, хоч був упевнений, що не зможе спати від хвилювання, насправді заснув, як тільки склепив повіки. Цього разу його не тривожили жодні кошмари. Наступного ранку Вогнезір прокинувся, зігрітий променями сонця. І хоч він не хотів зволікати з пошуками, але мусив визнати, що тепер почувався значно краще. Скочивши на лапи, рудий кіт роззирнувся, але єдиним, кого він побачив, був Палимон, який відійшов до нього з мишею в зубах. "Ось ти де", – нявкнув коричневий кіт і кинув здобич перед Вогнезором. "Поїж". "А де Куцань?" Палимон повів вухами. "Не знаю. Але він пообіцяв відвести мене до Піскошторма". "Отже, відведе. Угамуйся трохи, він скоро повернеться". Та Вогнезір не був такий упевнений у цьому. Подякувавши за здобич, він мостився поїсти, тим часом прислухаючись, чи не чути ніде куценя. Але Вогнезір все ще не був настільки виснажений, що знову заснув.
Коли він прокинувся цього разу, то одразу побачив три довгі тіні, які простягались галявиною. Усе навколо було залите червоним світлом. Сонце знову сідало. Вогнезір підвівся, його серце шалено калатало. Він помітив куценя, який сидів під найближчим деревом, незмигно дивлячись на нього. "Чому ти не розбудив мене?" – запитав Вогнезір, мало не плачучи. "Для чого?" – смикнув вусами куцань. "Не хвилюйся, у нас іще багато часу". Вогнезір стримався, щоб не сказати те, що було вже на кінчику язика. Якщо він образить цього кота, то може взагалі ніколи не знайти Піскошторму. "Якщо не знайдеш свою подругу, повертайся сюди", – сказала йому Кора, підійшовши ззаду. "Ми попитаємо ще в когось". "Так і зроблю", – нявкнув Вогнезір. "Дякую". "Гаразд", – нявкнув куцань. "Ходімо". Коричневий кіт перестрибнув через стіну в лабіринт плутаних доріжок. Пройшовши однією з них, і звернув за ріг. Він прослизнув крізь шпаринову дерев'яні огорожі. Вогнезір пішов за ним і опинився в кущах у саду двоногів. Настала ніч. Крізь єдину квадратну діру в стіні гнізда двоногів лилося жовте світло. "Ось, де я її побачив", – промурмотів куцань. "Юні двоноги живуть тут. Вони спіймали твою подругу в траві, он там". Він махнув обрубком хвоста на зарості високої трави посеред саду. Стебла сягали 3 чи 4 хвостів у висоту, а їхні верхівки були округлими, обважнілими і жовто мерехтіли в незвичайному світлі. Увесь час обережно поглядаючи на гніздо, Вогнезір вийшов на відкриту галявину і пішов до куща. Він заплющив очі, щоб краще зосередитись, і вдихнув повітря. Сильний запах квітів двоногів перебивав майже все, але Вогнезір розпізнав також запахи двоногів, кілька видів здобичі й... Так, дуже слабкий, але старий, але все ж знайомий. "Піскошторма!" – видихнув він. "Вона була тут, вона жива!" "Дякувати Зорекланові", – подумав він. Куцань підійшов до нього. "Ну як, є щось?" Так, так, це вона. В який бік вона пішла?" Куцань вказав на паркан із протилежного боку. "Ось туди, у сусідній сад". Вогнезір побіг через траву до огорожі. На його здивування, куцань побіг за ним. "Тобі не обов'язково зі мною йти", – нявкнув Вогнезір. Кіт смикнув вухами. "Усе гаразд, я ще трохи пройдуся з тобою, якщо ти не проти. Сніжинка все одно буде розпитувати, чи ми знайшли твою подругу". "Дякую", – нявкнув Вогнезір. Хоч він і не сказав цього куцаневі, але його здивувало те, що бродяги були такими привітними. Мабуть, він поспішив із думкою, що вони всі вороги.
Двоє котів перелізли через наступний паркан. Вогнезорові здалося, що він ловив ще один слід піскошторми між квітами, але запахи двоногів були такі сильні, що до них ще додавався запах собаки. Його хутро настовбурчилось, коли з гнізда почувся гавкіт. "Я загубив її слід", – сказав він куцаневі, роздратовано міряючи кроками галявину. "Ходімо вздовж огорожі", – запропонував кіт. "Може, знайдемо місце, де вона перелізла". Гарна ідея. Вогнезір пройшов уздовж паркана, ховаючись попід густими кущами. Але там не було жодного сліду піскошторми, навіть відбитку лапи на ґрунті. Як він зараз хотів би, щоб тут був Хмарохвіст. Той був найкращим слідопитом у громовому клані. "Зореклане, допоможи", – молився Вогнезір подумки, підвівши погляд на мерехтливих вояків Срібносмуги і гадаючи, чи бачили вони його тут, так далеко від лісу. Коли він підвів голову, то краєм ока помітив клаптик шерсті і впізнав у ньому блідо-руде хутро піскошторми. Вогнезір вказав на нього хвостом. "Ось, тут вона перелізла через паркан. Ходімо, куцаню". Але бродяга виглядав чимось стурбований, перебирав лапами у палому листі під кущем. "З того боку є одна кицюня", – нявкнув він. "Вона добре б'ється і, ну, трохи загониста". Вогнезір не міг повірити, що якась кицюня б'ється настільки добре, що це могло становити для нього проблему. "Я впораюсь", – пообіцяв він. Вогнезір заскочив на живопліт, видряпався нагору і понюхав клаптик хутра. Запах піскошторми переповнив його. Сад із цього боку заріс кущами і здичавілими квітами двоногів. Над ними розкинуло своє гілля дерева, відкидаючи величні тіні. Вогнезорові замлоїло в лапах. Цей сад виглядав майже як ліс. Тут його кохана цілком могла би сховатись. "Піскоштормо!" – тихо гукнув він. "Піскоштормо, ти тут?" Відповіді не було. Вогнезір зіскочив у сад і обережно пішов крізь зарості, сповнений запахів листя, квітів та інших котів. Він знову загубив слід піскошторми, але був упевнений, що вона мусить бути десь неподалік. "Піскоштормо!" – гукнув Вогнезір. Раптом позаду нього тишу порушило якесь гарчання. Вогнезір розвернувся і побачив плямисту кицюню, яка стояла всього за хвіст від нього. Вона вигнулась дугою і вищирила ікла. Її хутро стало дибки, а хвіст так розпушився, що здавався вдвічі більшим. "Що ти робиш у моєму саду?" – гаркнула вона. Вогнезір нервово ковтнув. Очевидно, не всі кицюні були такі ліниві й інертні стосовно захисту своєї території. "Гей, розслабся", – почав він. "Я лише". Та він не встиг закінчити, бо плямиста кішка підскочила і, люто зашипівши, збила його з лап. "Куцаню!" – загорлав він. Вогнезір тарабанив задніми лапами, але досі був такий ослаблий, що не міг її скинути з себе. У боці жахливо запекло, коли кішка проїхалась по ньому пазурами.
"Порушник!" – зашипіла вона. Із величезним зусиллям Вогнезір повернув голову і впився зубами в її шию. Тоді звідкись раптом долинув розлючений крик іншого кота. Хватка плямистої кицюні послабилась. Вогнезір знесилено лежав на землі, вдячний за те, що Куцань прийшов на допомогу. Коли він підвівся і поглянув на свого рятівника, то так і застиг на місці. То була зовсім не Куцань, це була Піскошторма. Руда кішка пришпилила плямисту до землі. Вона вдарила її в живіт задніми лапами і вчепилась зубами в вухо. Кицюня ще трохи відбивалась, а тоді вирвалась і накивала п'ятами до гнізда двоногів. "Піскоштормо!" – засапано гукнув Вогнезір. Він стояв і дивився прямо на неї. Боки рудої воячки важко надимались, опускались, а з порізів на плечі сочилася кров. "Вважай, тобі пощастило, що я прийшла врятувати твою шкуру", – прошипіла Піскошторма. "Я тебе не просив", – відрізав Вогнезір. "Я міг і сам про себе подбати". Піскошторма зневажливо закопилила губу. "О, звісно". Вогнезір витріщився на неї. Не так він собі уявляв довгоочікувану зустріч з Піскоштормою. "Послухай". "Усе гаразд", – перебив Куцань. Вогнезір глянув у його бік і побачив голову, що стирчала з-понад живоплоту. "О, ти знайшов її!" "Ні, це я його знайшла", – прогарчала Піскошторма, але звучало так, наче зовсім цього не хотіла. "Дивно, що ти взагалі потурбувався мене пошукати". Вона знову повернулась до Вогнезора. В її очах палахкотіли ворожі вогники. "Зрештою, що таке одна товаришка з клану, порівняно з усіма безіменними котами, які залежать від тебе, хто зна де? Чому ти не пішов натомість шукати їх?" Вогнезір був надто втомлений, щоб сваритися з нею. Підійшов і вдихнув на повні груди її теплий рідний запах. Він промурмотів. "Я б шукав тебе вічно, я б ніколи не пішов далі без тебе". Піскошторма довго мовчки на нього дивилась. "Я справді щиро хотіла піти з тобою в цю подорож", – нарешті нявкнула вона. "Але я хотіла розділити з тобою твоє завдання. Я хотіла зрозуміти, чому тобі потрібно допомогти цьому кланові і зіграти повноцінну роль у їх пошуках". "Але Зореклан посилав мені сни тільки мені", – хотів заперечити Вогнезір. "Це неправда", – відповіла Піскошторма. "Як щодо Ляпка? Мабуть, цей клан був у відчаї, якщо вони намагались зв'язатись навіть з кіцюнею. Мабуть, двоє котів таки краще, ніж один". Вогнезір торкнувся до неї мордочкою. Він пригадав, як почувався, коли подумав, що втратив її назавжди. Тепер же, напевне, знав, що його подорож ніколи не зможе бути повноцінною без Піскошторми. "Пробачте, що перериваю", – нявкнув Куцань з огорожі. "Але ви двоє там збираєтесь всю ніч простояти?" На мить Вогнезір зустрівся ізі смарагдовим поглядом Піскошторми.
Скільки всього було між ними, що неможливо було виразити словами. Тоді він відірвався від неї. "Пробач", – нявкнув громовий провідник і стрибнув на паркан біля куценя. "Може, покажеш нам, як звідси вибратись?" "Нам потрібно повернути до річки", – додала Піскошторма, коли приєдналась до них. "Без проблем, ідіть за мною". Куцань повів їх назад через сади. Вони перейшли невеликий громошлях, тихий, але освітлений помаранчевими вогниками двоногів, і дісталися до ще одного проходу між гніздами. "Уже недалеко", – весело оголосив Куцань. На краю садів прохід виходив на зарослу галявину. Вогнезір підвів голову і відчув рідний запах річки. Він чув тихе шелестіння води звіддалік. "Дякую", – сказав він до куценя. "Дякую за все. Я б ніколи не знайшов Піскошторму без твоєї допомоги". Піскошторма схилила голову. "І дякую за те, що відлякав тих малих двоногів". Коричневий кіт кілька раз провів язиком по грудях, трохи присоромившись. "Щасти вам!" Він примружив очі. "Чомусь мені здається, що ви йдете туди, де вам знадобиться вся удача, яка тільки можлива". "Ти маєш рацію", – відповіла Піскошторма. "Сподіваюсь, одного дня ми ще зустрінемось", – нявкнув Куцань. "Я теж сподіваюсь", – відповів Вогнезір. Куцань помахав їм своєю половинкою хвоста на прощання. Він стояв і дивився, як Вогнезір і Піскоштормою крокують поруч через траву до річки.